Я встала. Йду заплетусь. Коротше. Зараз буду застеляти ліжко. Ой. Що воно чешеться? Зараз буду застеляти ліжко і нині буду збирати свої речі. Зараз дев'ята година. двадцять п'яте березня. Думаю. І вже завтра я буду їхати. Нині буду збирати ще одяг на завтра, який я возьму. Завтра я, напевно, заплетусь. Ну, в хвостик просто. Може, в дорозі мене мама заплете в косички дві. Бо я хочу косички. Друзі, таке от волосся. А, ні, мене мама не має заплести, тому що я казала їй, що давніше, ще десь місяць тому, що коли я буду їхати, я хочу, щоб вона мене заплела чотири косички. Але тоді в мене було довге волосся, зараз коротеньке. Тому вийде так якось. Зараз просто якась сігма. Я зараз переодінусь на з цієї піжами. Одіну кофту. Ой, застелю перше ліжко. Пішли зі мною разом. Я вже пішла його ще застелювати, звісно. Зараз там. Так, йдемо сюди. Я не знаю, я, я його завжди застелюю ліжко, але воно, типу, знаєте, я на дивані сплю. Е, в мене в двох кімнатах, тому що, типу, в двох кімнатах оп- опалення є. А в тих двох є, типу, але там дуже велик, треба дуже багато газу, чи як воно там. Коротше, там теж є батареї. Я не знаю, що, коротше, але просто, я не знаю, ми просто спимо в двох кімнатах, нам більше не треба, нас троє людей в сім'ї. Ну, вдома, типу, живуть. А так то е, не перерахувати. Якщо ще й на рідних, типу, а всіх, прям всіх-всіх. То вже буде багато. Зараз я е, вже цю штуку стелю. А. Вау, як вона рівно в мене поселилась майже. Майже отут хіба чуть кінчик, отут. І все. А так всюди рівно поселилось. Всюди треба за цей. Опа. Все, готово. Тепер треба зараз цього смурфа поставити. Я його завжди за ніс беру, не знаю чого. Мама вже, кстати, послала речі тут е, в зелений пакет, але я буду складати свої речі. Типа не одяг, а речі. Так, поставлю. Смурф видно. Зараз коцк.
Я не знаю. Я пам'ятаю, я колись робила завжди халабуди на ось цьому дивані. Типу, в мене, знаєте, є така велика подушка така десь. Десь майже як, майже як диван, коротше. Подушка дуже велика. І я весь час з нею робила халабуди. Все, готово. І все. Я це зробила, ура! Зараз все готово. Я підписала, ура, я сильна. Зараз давайте. Сміття дофігіща. То що треба? Що це? Я не знаю, що це таке. Ну ладно. Так. Я, короче, буду наушники зарядити, надіюсь. <laughs> Щоб їх тому не цей. Наушники. Короче, малі і великі. Всі на раз. Е, зараз, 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 зараз. Знаєте, що я буду складати? Я зараз буду складати свою косметичку. Так, ми беремо її. У мене тут треш просто твориться просто. Кстати, нині е, ось це зеркало чуть не відлетіло. Чуть не впало, не розбилось. Ну ладно, це не я. Ой, резинку знайшла, кстати. Так, мені треба. Мені щось треба, але я не знаю, що мені. Гребінець треба. Так, зараз будемо складати. Йдемо сюди. Я вас ставлю сюди ж. Все, готово. Це перше геть. Павербанки теж. Все, віком ще все геть. Окрім чисток там всяких таке. Таке, що тут мають стоїть, що вони сплісні. Так. Давайте все висипемо. Це буде дуже гарно. Зразу обзорчик покажу. О, ну! Ё-моё. Все, вроде бы. Йо, яка вона грязна, її треба помити. Просто дофігіть всього і від тоналки, це просто треш, що з нею. Що з нею, скажіть? Треба повитирати. Салфетка є. Ей, дайте мені салфетку. Я просто не знаю, це треш повний. Треба буде брати дофігіще всього, а вона тут зломана. О, тако стало. Хоча б щось нормально вийшло.
Коротше, я повитирала. Трошки ковпачок треба знайти, ось ковпачок. Воно зараз знову почне грязніти. Значить, повитираємо ще ковпачок. Я не знаю, як тут все витирати так треба. Просто все. Ну, в принципі, там, де цей мало бути, то повитирала. Все, тоналку беремо. Це тоналка. Ой, тоналка. Йой, консилер, що я мелю? А ось тоналка. Вона в мене закінчилась, ну ладно, беремо. Вона, ну, типу, там ще є, якраз використовую, але вже не пшикаю, вона не пшикається просто. Ще одна тоналка, ми її не беремо, вона вже закінчила. Ну, як вона? Вона не підходить до мого тону, навіть такого от просто, просто. Вона дуже темна, прям дуже темна. Спонжик, його треба помити, помиємо. Тому зараз стоп покладу. Потім ось такий Кіко, типу, е, хайлайтер беремо. Що ось такий хайлайтер, але я його не буду брати. Мені не треба. Потім кісточка беремо. Я не знаю, беремо ще ось ці от кісточки. Коротше, кісточки треба теж мені помити. Я все, що помити, коротше, треба геть. Ну, чуть туди. Тому ще один хайлайтерський. Хайлайтер. Рум'яна, вони вже закінчуються, треба купити нові. Кстати, у мене так мало вже цих, ну, багато, але, е, типа, мало. Щось тихається. Так. Я не знаю, чи брати, я хочу взяти. Я беру. Беру ось, ось такі от, типа, знаєте, воно намазується, потім засихає, здирається і колір лишається. Коротше, я беру. Ну, гігієнічку беру. Потім ось тут помаду. Мені її не треба буде. Просто не треба буде. Потім олівець треба. Е, я хочу взяти ось ці два духи. Два духи. Так, ось ці от дві, коротше, духи. Ось ці от два. Потім я хочу... А, я не можу. Одну туш ось цю от мою найновішу мою любиму, прям вона бомбезна бомба. Любимка. Тому одну стрілочку, типу, тут сердечки є, ось тут сердечко така, сердечко такі от, типу, зараз покажу. Такі от сердечки можна ставити. А з іншого боку просто стрілки малювати. Що малюю? О, там воно малює все. Прям моє любиме. Треба повитрати. Тільки як? Я не знаю, як його повитирати. Ну ладно. Воно просто не витирається, бо це ух, цей. Треба буде потім. Ну все, більше з косметики вроді би нічого не хочу брати. Тут все просто лишилось. Кстати, ось ці помади, пам'ятаю її прям дуже ось цю мороженку, типу. Прям моя любима помада була колись. Прям дуже любима. Ось ці ці кисточки возьму, ось це от все вже. Мені потрібно для брів. От брови. Я хотіла поговорити за брови, я не знаю.
Я от не знаю, знаєте що? У мене є дві духи пари. Ось такі от. Я не знаю, які мені брати. Я беру все ж таки ось ті от. Вони смачніші. У мене лишається, типу, два пробнички ось тут вдома, типу. Ось такі от духи і ще двоє е, великих духів. Тому якось так. Прям дуже багато косметики я не буду брати, тому що мені там її нафіг не треба. Тому я беру ось такі от салфеточки. Це, типу, е, таблетка, розбавляєш водою, і вона стає салфеткою, я не знаю. Ну, може знадобиться. Коротше, я. Зараз я... Блін, як її поставити? Можу її з упаковки витягнути просто, з салфетки поставити. Я все ж таки так зроблю, тому що упаковка дуже багато місця займає. Тут їх скільки штуки? Раз, два, три, чотири, сім штук, тому що я одну вже використала. Тому ось ці оці таблеточки кидаємо сюди. Ну, поки що вона ось така от невелика. Ми беремо потім ось такі от дві резинки. Ну, дві резинки, бо я хочу заплітати потім хвостики там. Всяке таке. Більше ми вроді би звідси нічого не маємо брати, бо я більше нічого не хочу брати. Йдемо, йдемо, коротше, поставимо. Е, куди поставити? Зараз я, коротше, подивлюсь там. Коротше. Коротше, в мене появилось куди це поставити. Я вже тут знайшла, коротше, крем для тіла. Ось такий. Я не знаю, чи брати його, там дуже мало. Ще нічого немає. Окуляри. Я от не знаю, окуляри брати чи ні. Я знайшла їх! Я їх знайшла! Я думала, я їх загубила. Пізда. Капець. Я їх знайшла. Це, коротше, окуляри. Вау, як я синя. Це прям окуляри. Е, мені їх, коротше, Роберто подарував. Мої любимі окуляри. Я не знаю, в мене просто... Я їх знайшла. Я все ж таки возьму одні, може там буде сонячно один раз. Коротше, беру ось ці от окуляри. У мене ще є ось такі от, коротше, гарні. Ой. Я от не знаю, їх брати чи ні. Мені здається, все ж таки... Та, я возьму все ж таки ці, бо ті от вони так від сонця не дуже захищають, але я возьму їх. Тому що тут є? Нічого тут немає. А, ні, тут. А, тут насадки від щітки. Е, ну, я не знаю, чи брати цей крем. Я, походу, його не беру, тому що його тут дуже мало. І всю цю косметику я не брала. Кидаємо її сюди все. Тому якось поскладається. Ну, я ще візьму е, гігієнічки дві. Ой, ну, помаду і гігієнічку.
Дивіться, яка помада. Ну, коротше, я не знаю, чи її брати. Намалюю, типа, розовим і розтушовується. Це як рум'яна можна як використовувати. Я її, напевно, возьму все ж таки. Воно прям дуже прикольно, ну, мені вона подобається. От розмазала і тільки рум'яна прикольно. Ну, мені подобається. Прям дуже прикольно. Підводка взагалі бомба, тому що вона не змивається. Ну як, якщо її файно потерти, але от. Я її прям потерла файно і вона ж така, ну, чуть змила, звісно, це таке. Але прикольно, прикольно. Ну, нічого казати. Коротше, знаєте, що це таке? Це, коротше, на нігті клеїти, щоб воно трималось на клейкі, коротше, нігті. І все. Все. Тут більше нічого нема. Хе-хе. Ну, це йде по-старому.